Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Ми знаходимося на балконі в новобудові. Тут ми зробили, поставили тепле скління, зробили внутрішні роботи. І зараз я вам все розповім поетапно, що і як було зроблено. Якщо вам подобаються наші відеогляди, ставте лайки, залишайте коментарі і перейдемо до самого огляду. Балкон знаходиться в ЖК Кришталеві Джерела на першому поверсі. І перше, що ми зробили, це наша задача стояла на балконі зробити тепле приміщення для того, щоб можна було тут і працювати, і використовувати для зберігання різних речей. Тож, перше, що ми поставили, це скління. Ми використали тут профіль Rehau Євро сімдесят. Це у нас широкий профіль, сім сантиметрів монтажна глибина. Ми в нього поставили склопакети сорок міліметрів, тобто три скла, перше, друге, третє. Між цими склами знаходиться газ аргон і енергонапилення. Цей варіант теплий, його більш ніж достатньо, щоб отримати взимку комфортні, при підігріві балкону, комфортні вісімнадцять-двадцять градусів. Щоб не порушувати фасад, ми зробили зовнішню ламінацію коричневого кольору. Бачите, у нас тут ще трошечки потрібно познімати. Коричневого кольору, а всередині вікна залишились білі. Також цікавинка – це занижені ручки. Тобто ручки ми використовуємо ел десять Юстік, вони, бачите, з трещоткою фіксуються в потрібному нам положенні. І вони занижені. Тобто, бачите, у нас висота створок два метри. І якщо б ці ручки не були занижені, вони б стояли десь ось тут. І це дуже високо, якщо людина, там, наприклад, метр сімдесят зростом, то їй дуже незручно користуватись. Для цього ми робимо такі спеціальні занижені ручки, і воно вже знаходиться на комфортній висоті. А також, бачите, у нас нестандартна конфігурація скління. Під однією половинкою ми зробили ось таку велику шафу. Ця шафа, вона призначена для складання речей, тобто ми конфігурації робимо індивідуально під кожного клієнта. Бачите, тут, наприклад, можна поставити таку спеціальну сходинку, щоб можна було ставати. І тут розбили індивідуально під клієнта, щоб можна було багато чого скласти. І пофарбували дверцята в такий темний колір антрацит. І також ще одну тумбочку зробили під підвіконням. Вона також багатофункціональна, тобто сама тумба. І бачите, підвіконня, воно також міцне, на нього можна багато чого поставити, з ним нічого не буде траплятись. Ось такі, бачите, вбудована шафа. Далі, по утепленню самого балкону, тобто підлогу ми підняли за допомогою брусів, утеплили піноплексом п'ять сантиметрів, постелили О С Б плиту двадцять два міліметри, тобто, бачите, вона зараз, я по неї ходжу, як по майже по бетону, тобто вона не прогибається. А далі, щоб опалювати сам балкон, ми використовуємо інфрачервону теплу підлогу. Ось такий регулятор, тобто ми його вмикаємо.
І у нас, бачите, зараз температура повітря у нас складає двадцять п'ять двадцять п'ять і шість градусів, тепла підлога виставлена двадцять два. Тобто вона, ця підлога рівномірно, вона повністю по всьому периметру рівномірно буде підігрівати наш балкон, і десь вже за хвилин п'ять будете ви відчувати, що ламінат вже тепленький, і він буде підігрівати ваш балкон, нагріє до комфортних вісімнадцяти-двадцяти градусів досить швидко, хвилин за тридцять, за сорок. І це найкращий варіант для опалення балкону, тому що радіатори, наприклад, якщо їх тут кріпити, то вони точково гріють і не так ефективно відбувається сам прогрів балкону. І до того ж ці радіатори, вони, наприклад, там по півтора кіловати, три кіловати тягнуть, дуже енерго, енергозатратні. А ця тепла підлога при максимуму, вона десь нуль п'ять нуль шість кіловата всього потребує енергії. А коли вже вона розігріється, то вона там ще менше, мабуть, сто, двісті, сто, сто п'ятдесят. Ось так. Тому, якщо вам потрібно підігрів балкону, то ми рекомендуємо саме ось такий інфрачервоний варіант. І бачите, ми нажимаємо і зараз її вимкнемо. Є. Ідемо далі. Потім саму підлогу ми постелили ламінат. Ми використали тут ламінат Visio Grande чорного кольору. Бачите, він такий колір чорний з такими переливами. І він під, зроблений під плитку. На балконі, наприклад, плитку ми не робимо, тому що це досить довгий процес, це окремі майстри виконують, і на три квадрати знайти ну, майже нереально. Тому використовується ламінат. Він вологостійкий, навіть якщо на нього буде розливатися десь вода, з ним, в принципі, нічого не буде траплятись. Далі стіни ми також додатково утеплили по нашій технології. Це піноплекс п'ять сантиметрів, пінофол, монтажна рійка і фінішний матеріал. Бачите, тут також використали ламінат під плитку сірого кольору. Також виглядає досить все круто і сучасно. І також задню стінку, бачите, ми обробили цим ламінатом. Ось він такий фактурний, тобто для нього завжди приємно торкатись, і він виглядає, ну, досить круто на самому балконі. Також ми використали такі сірі куточки, откоси зробили, також з ламінату. Стелю ми робимо, бачите, з безшовних матових панелей. Вони виглядають як гіпсокартон. Вони інертні, з ними нічого не буде траплятися на протязі там десяти-п'ятнадцяти років. Також повісили потолочну сушарку. Також вона класно працює на балконах. І вивели освітлення. Тобто в нас стандартне освітлення на задній стінці. Також ми ще додатково зробили підсвітку під підвіконням. Ввечері це дуже кайфова, класна штука. Ми рекомендуємо жовтого кольору використовувати. Бачите, вона Воно дає таке ввечері освітлення файне. І можна релаксувати на цьому балконі. Вони, бачите, клієнти винесли таку спеціальну штуку, м'яке крісло. Ось, і бачите, воно вмикається. І світло у нас додаткове. І це в нас ще також додатково повісло світильник, але щось він трошечки не працює. Ось також ми ввели розетки для того, щоб можна було і пилосос підключити, і тут робоче місце поставити. Бачите, котик бігає. А ось такий балкон ми отримали. Строки виконання. За один робочий тиждень повністю цей балкон готовий під ключ. Ще до початку робіт ми, наші клієнти знають остаточну вартість ремонту балкону, і вона не змінюється в процесі. Гарантію ми даємо на всі наші роботи сім років. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. До нових зустрічей!